Народ, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Шкода Superb 1,6 дизель 2011 року. Двигун з кодовою назвою CAYC, в народі Кайк або Каяк. І притягнули до нас його на шнурку. Притягнули чого? Я перед тим зробив діагностику, у нас заклинивший клапан EGR, але помилок не було жодної. Яка історія? Значить, клієнт кілька років, десь рік чи півтори тому мав таку оказію з EGR і відправив машину до міста Калуш. Я боятися не буду казати, яке місто, блін, бо ну, так роблять тільки свині. І йому там щось зробили. Підключившись до машини, я побачив, що прошивка різана. Тобто EGR працював, але помилки його були закодовані. Тобто їх не було видно. Коли клапан не працював, машина не давала про це знати ніяк. І клапан відкрився, і все, машина не заводилась. На ходу заглохла і більше не їхала. Ось. Під машиною я заліз, побачив ось такий EGR. Це китаєць. Пише Hugo, там, може десь Germany пише, ні, не пише. Пише. Germany. Типа, але це галімий Китай. От, бачимо, що сталося. Бачимо, він заклинив в відкритому положенні. Все. Що ми робимо? Всі відрізають, ми ставимо все назад. Ставимо оригінальний реставрований мій. У мене завжди є в наявності. Шиємо машину рідною прошивкою. І нехай катається далі собі в штатному режимі. Тобто у нас зберігається все по заводу. Сажовик вони не відрізали, сажовик працював дотепер. Ось, і ми шиємо, правда, до дизельгейтної нормальною прошивкою, щоб не були часті регенерації, і все, і машинка поїде далі. Так що всім добра, будьте здорові, па-па.